Вітаю! Сьогодні порівняємо два фрезери. B F шістсот – універсальний двошпиндельний фрезер та B F сімсот – одношпиндельний фрезер з всеракурсною головою. Розміри столів майже не відрізняються. На класичному тисяча двісті на двісті вісімдесят міліметрів проти тисяча двісті сімдесят на двісті шістдесят міліметрів на B F сімсот. Автоподача стола присутня на двох верстатах. Відмінністю семисотого є розташування коробки передач автоподачі. Вона розміщена під столом задля зменшення габаритних розмірів. Для роботи на горизонтальному шпинделі голова розвертається на сто вісімдесят градусів. Це дозволяє встановити горизонтальну фрезерну оправку для роботи у горизонтальній площині. Наявність одного шпинделя не робить верстат менш універсальним, адже шпиндель потужністю два і два кіловати можна спрямувати під будь-яким кутом відносно заготовки за допомогою широкого діапазону регулювань. В такому положенні з цією оправкою верстат може виконувати фрезерування. А на шістисотій моделі при вертикальній обробці ви працюєте верхнім шпинделем потужністю півтора кіловати. При горизонтальній обробці нижнім шпинделем потужністю два і два кіловати. На шестисотій моделі відстань обробки від горизонтального шпинделя до стола є чотириста міліметрів. А от на семисотій моделі відстань від горизонтального шпинделя до стола п'ятсот міліметрів. Вага є прямим показником класифікації верстату. Півтори тисячі кілограмів вага семисотої моделі проти тисячі двісті двадцять п'ять кілограмів вага шестисотої моделі фрезерного верстату. Насправді аспектів для порівняння цих двох фрезерних верстатів є досить багато. Ми сьогодні з вами проговорили лише основні моменти. Переходьте до нас на сайт, і наші менеджери з радістю нададуть вам більш детальну та розширену консультацію.